Вітаю всіх на каналі Шопінг Вінниця. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з прохолодної Вінниці. У нас сьогодні зранку навіть ішов мокрий сніг. Вже перший сніг у нас в Вінниці був, тож сьогодні його зустрічали. Я думаю, багатьох він здивував. Тож сьогодні хотіла показати вам продукти, які купила. Прохолодно і хочеться чогось яскравого, сонячного, соковитого. Тож почну з фруктів, які придбала сьогодні в А Т Б. В А Т Б сьогодні купила яблука, але яблука взяла Гала. Були по тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Я взяла, у мене фруктівниця, бачите, трошки перехиляється і гойдається вже на гойдалках, як і ми з вами, як наше ментальне здоров'я, знаєте, як на цих гойдалках гойдаємося, так і фруктівниця в мене. Але вона мені до вподоби. Купила яблука гала, цього разу Гала по тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ось за п'ять яблучок я віддала тридцять чотири гривні шістнадцять копійок обійшлися яблука Гала. Взяла соковиті апельсини для приготування чаю з облепихою або так просто поїти, поїсти. За два апельсини я віддала двадцять вісім гривень, по ціні вони зараз сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. І взяла один лимончик для, до чаю, по сорок дев'ять гривень були лимони. За один лимон я віддала п'ять гривень чотирнадцять копійок. І взяла банани. А банани були по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. За чотири банани, але вони такі, бачите, великого розміру, я віддала п'ятдесят одну гривню. Ось така в мене фруктівниця буде. Будемо смакувати. Також в А Т Б сьогодні взяла огірки. Два огірка взяла, огірки були по сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, і за два ось таких невеликих огірка я віддала тридцять дві гривні сімдесят п'ять копійок. Це до салату буде, хочу приготувати салат, і на салат огірки взяла. І в А Т Б я ще хотіла з вами поділитися новинкою. Можливо, ви бачили, але я цього разу заходила в відділ там, де чай і кава продають, бо в мене закінчився чорний чай листовий, який е, використовую. І зайшла подивитися, придбати там, хотіла, чесно кажучи, іншої марки взяти, але побачила новинку, яка з'явилася. Можливо, вона і була раніше, але я не бачила. І вирішила взяти, спробувати, тим паче хороша ціна була вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за упаковку, і в упаковці сто п'ятдесят грамів. Виробництво написано було е, країна походження самого листа Індія. І звичайний чорний чай без ароматизаторів, байховий написано, наче непоганий по зовнішньому вигляду, ось побачила, не знаю, як на смак, якщо куштували, то можете написати, чи сподобався він вам чи ні, а я свої враження можу вам потім сказати, як він взагалі на смак.
Ну, в принципі, ціна непогана, тож можна буде, можна було взяти. І на знижках в А Т Б сьогодні я придбала крем-сир від торгової марки Deluxe. Він зараз на знижках, цей сир, шістдесят гривень п'ятдесят копійок коштує, сто сімдесят п'ять грамів в упаковці. Е, непоганий, тож вирішила його теж взяти. Взагалі, чесно кажучи, сьогодні в А Т Б я була в шоці від цін. Ціни з кожним е, разом все вище і вище піднімаються, і яйця сьогодні навіть не в А Т Б придбала, а прийшлося зайти в Київський м'ясокомбінат, там придбати, бо там трошки дешевше були яйця. А в А Т Б яйця були як поштучно по шістдесят дві гривні дев'яносто дві копійки, але вони там дуже дрібні були. А ті, що в упаковці по десять штучок, там квочка яйця, то вони по сімдесят п'ять гривень взагалі були за десяток яєць. Тож я зайшла в магазин, який у нас біля А Т Б, Київський м'ясокомбінат магазин називається, і там є різні продукти, в тому числі і яйця, і яйця там були по п'ятдесят дев'ять гривень, але більш-менш нормальні, не занадто дрібні були. То я вирішила взяти десяток яєць, і в тому ж самому магазині Київський м'ясокомбінат я взяла е, філе. Куряче філе взяла, попросила дві штучки, але щедра була продавчиня, тож вона мені два великих таких шматка філе зважила, вони обійшлися на сімсот дев'яносто грамів, а ціна зараз у нас на куряче філе по сто п'ятдесят шість гривень. І за два філе великих таких, то я сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вибачаюсь, за кілограм, а за два я віддала сто двадцять шість гривень. Але вони, бачите, такі великі і якість, в принципі, непогана. Це в Київському м'ясокомбінаті я брала. А чому взяла куряче філе? Хочу приготувати рулетики всередину з чорносливом. Напишіть, до речі, чи полюбляєте ви взагалі таку страву. Як на мій погляд, дуже цікаве поєднання, дуже смачна, дуже смачне філе виходить, рулетики соковиті. І придбала чорнослив. Але чорнослив придбала в магазині «Грядка», бо на ринок не було можливості сходити сьогодні, а зазвичай то купую чорнослив на ринку. Це переплатила трошки, але по зовнішньому вигляду, по якості, то він вартий тих коштів, які коштує. двісті двадцять гривень, чорнослив без кісточки, але погляньте, який він великого за розміру. За чорнослив, зараз скажу, скільки віддала. В упаковці в мене вийшло чорносливу на триста тридцять два грами, така кількість, і віддала сімдесят три гривні. Знаю, зараз будете казати, що дорого, бо на ринок полінувалася, не сходила, але на ринку по сто п'ятдесят гривень у нас чорнослив це без кісточки, з кісточкою по сто гривень у нас коштує.
Це в грядці купувала. І в грядці, в грядці взяла ще пекінську капусту на салат. Пекінська капуста у нас зараз по ціні шістдесят п'ять гривень за кілограм, це в грядці. І одна капуста обійшлася на сорок вісім гривень. Це з огірками приготую салат на вечерю. І ще хотіла поділитися з вами. Заходила в магазин Єва. Пам'ятаєте, показувала, що були колготки жіночі, сімдесят ден, це я взяла ще одній сестрі будуть. По знижці були сто двадцять чотири гривні, сімдесят день від торгової марки Vivien були колготки з підтягуючи, підтягують контур, контур. Знаєте, для нас, дівчаток, дуже важливо, коли вдягаємо сукні, спідниці, щоб все було підтягнуто, щоб все було гарно. Ось тому взяла їй е, сестрі колготки, сто двадцять чотири гривні віддала, і заходила в магазин щодня. А щодня діє акційна пропозиція на туалетний папір від торгової марки Рута. Написано то, туалетний папір дитячий. Чотири, зараз скажу вам, чотири штучки в упаковці, чотиришаровий йде і на знижках тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Упакування одразу привертає увагу і піднімає настрій в такий сонячний, в такий похмурий день, надає сонячного. І щодня, до речі, є не тільки в Вінниці, це мережа супермаркетів, які є і в інших містах. Наскільки я знаю, то є в Хмельницькому, в Вінниці, в яких ще областях є, то можете ви написати, чи є в ваших містах супермаркет щодня. І щодня я ще хотіла показати вам, придбала знов шоколадку Хелді чорну з присмаком апельсину. Дуже сподобалася вона мені. Співвідношення ціни і якість мене вразило. вісімдесят грамів в упаковці, виробництво Швейцарія написано, мені сподобався він, і я вирішила взяти про запас, знаєте, хай вдома буде шоколадка. Бо ту шоколадку, яку я показувала, я купувала в магазині Затак від торгової марки Ліндор. Пам'ятаєте, зараз покажу вам, у мене ще трошки залишилося. Да, ще є. Навіть більша половина в мене є. Чомусь вона мене не вразила, ця шоколадка. Зараз покажу вам. Це я купувала в магазині Затак. Пам'ятаєте, на знижках дев'яносто гривень коштує. Ця набагато зараз смачніша йде. Тут ми переплачуємо, як на мій погляд, як, знаєте, смакували з сестрою, і сестра каже, ну, що я тобі хочу сказати, шоколадка як шоколадка, наразі вона не виправдовує свої кошти, які ми платимо. Ми більше платимо за бренд, який вже який рік поспіль і зарекомендований як смачний шоколад, то каже, чесно кажучи, другий би раз би я не взяла б. Ну, це таке, знаєте, у кожного ж різні враження, смаки і вподобання. Але якщо порівнювати і це Швейцарія, і це Швейцарія, ця тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, ця на знижках дев'яносто. Ось я вже який раз поспіль купую саме цю шоколадку, мені вона до вподоби. Думаю, на всяк випадок поділюсь з вами, можливо, комусь буде цікаво. І хотіла показати, зайшла, купила ще цукерки, це в магазині Айва. Я не знаю, мене просто сьогодні був день, який на знижках порадувало лише це по ціновій категорії. Монблан зі смаком кунжуту, це улюблені шоколадки моєї сестри, то я її вирішила взяти на подарунок. двісті сорок грамів в упаковці вони і коштують вісімдесят дев'ять гривень на знижках. От вісімдесят дев'ять гривень, двісті сорок грамів смачного, солод, смачних цукерок на подарунок, то вирішила взяти. Ось і всі покупки, які е, придбала сьогодні, вирішила, як завжди, поділитися з вами. Е, трошки засмутилася те, що, знаєте, ціни підростають, наче е, потратив кошти, а нічого такого і не купив. Приготувати вечерю, трошки посидіти, поласувати і все, і наче все і, і пройшло. Отак от. <laughs> Поділилася з вами. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, незалежності від погоди за вікном. Бережіть себе і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, ну і завжди рада поспілкуватися з вами в коментарях. Тож чекаю на ваші коментарі і до наступних відеооглядів.